Всім привіт! Сьогодні буде відео на зовсім не канадську тему. Сьогодні я розкажу вам про те, як подати заявку на участь в лотереї Green Card. Так, це є спеціальна програма від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, яка дає можливість отримати постійне резидентство Сполучених Штатів Америки. Так от, сьогодні, другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, відкрилась реєстрація на цю лотерею. І е, це є реєстрація на так звану е, лотерею вже дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що цього року ви реєструєтеся. Наступного року з, е, з травня можна вже буде перевірити, чи вас обрали на цю лотерею. Якщо вас вибрали, то ви подаєтеся на, е, далі на процес, і вже в дві тисячі двадцять шостому році е, за цією програмою буде виділено п'ятдесят п'ять тисяч цих імміграційних віз до, до Сполучених Штатів Америки. Тобто ви подаєтеся на лотерею зараз, у жовтні-листопаді, з другого жовтня по п'яте листопада, з третього травня наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, можна буде перевірити, чи ви виграли цю лотерею. Якщо вас відібрали, ви починаєте свій процес, і в дві тисячі двадцять шостому році ви отримуєте візу до Сполучених Штатів Америки. Ось дуже коротко, схематично, як виглядає увесь процес, так, починаючи з реєстрації на лотерею. Ви читаєте інструкції, ми з вами пройдемося через основні, основні моменти цих інструкцій. Ви заповнюєте, надсилаєте заявку, це все онлайн робиться через офіційний веб-сайт. І далі ви отримуєте номер підтвердження, коли ви реєструєтеся на лотереї. Починаючи з травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви перевіряєте статус, чи вас вибрали, чи не вибрали. Якщо вас вибрали, то ви подаєте спеціальну анкету на імміграцію на вас і на вашу сім'ю, так? І далі останній етап – це є співбесіда. Ви отримуєте призначення, дату співбесіди, і ви там вже показуєте всі документи і, власне, проходите інтерв'ю із а, представником Державного департаменту, так званим імміграційним офіцером, так, який визначає вашу дальшу, подальшу долю і дає вам, дає чи не дає вам погодження для того, щоб надати оцю імміграційну візу. Як я вже сказав, скоріше за все, що той останній десь етап може бути, напевно, вже в дві тисячі двадцять шостому році. І саму імміграційну візу ви, власне, отримаєте вже в дві тисячі двадцять шостому році. От, власне, є оцих шість кроків, не дуже схематичні. Звичайно, на пізніших етапах, от вже на п'ятому, шостому кроці будуть документи, заповнення різних форм і таке далі. Однак крок один, два, три, чотири надзвичайно прості, і заповнити саму заявку у вас займе, ну, буквально, напевно, три-п'ять хвилин, це, це максимум. Окей? Отож, давайте зараз подивимося, які є вимоги для реєстрації у лотереї Green Card. Ось я відкрив урядовий сайт, де, власне, написано про <clears throat> оцю Diversity Visa програму. Так? І дивимося, що от Diversity Visa дві тисячі двадцять шість, реєстрація, власне, відкрита від сьогодні. Так? І, як бачимо, тут є навіть переклади інструкції, так, і є на українську мову. Якщо ми побачимо, знову ж таки, це є офіційний веб-сайт, урядовий веб-сайт ем, уряду Сполучених Штатів Америки, і все перекладено українською мовою. Як я вже згадав, е, у дві-, власне, про це говориться, що в дві тисячі двадцять шостому році буде виділено п'ятдесят п'ять тисяч віз, ем, для тих учасників, яких відберуть, які зареєструються зараз, за цей місяць, так, від жовтня до початку листопада. Далі ми бачимо, що пишуть, що учасники програми повинні відповідати простим, але жорстким критеріям відбору для того, щоб мати можливість отримати, власне, цю диверсифікаційну імміграційну візу до США. Е, відразу скажу, що українці, які народилися в Україні, вони, е, відповідають критеріям, і незалежно від того, де ви зараз знаходитеся, в якій країні ви тимчасово, а, проживаєте чи навіть постійно проживаєте, ви все одно можете податися на лотерею Green Card. Є тільки кілька країн, а, які, е, учасники з яких не допускаються до, е, власне, реєстрації. І отут є ці країни, так? Як бачимо, там навіть є й Канада, так? Тобто, е, якщо країна народження Канада, то відповідно канадці не можуть брати участь у цій програмі. Для канадців є інші програми, і е, канадцям відносно легше знайти, отримати роботу в США, отримати грін-карт, якщо є постійна робота, або якщо ця робота за міжнародним договором нафта. Так, сьогодні про українців, а не про канадців. Йдемо далі. Є фактично дві прості вимоги до учасників лотереї. Перше – це бути народженим в конкретній країні. Так, якщо ви в Україні, питань народились в Україні, ви вже відповідаєте умовам програми. Я не буду розглядати сьогодні якісь інші країни, фокусуюсь виключно на українцях і Україні. Так? Ви народжені в Україні, країна ваше походження – це є Україна, на цьому все. Далі вимога номер два – це кожен претендент, кожен учасник програми повинен відповідати вимогам програми щодо рівня освіти та професійної підготовки. Знову ж таки, кожен учасник чи головний аплікант повинен закінчити середню школу чи еквівалент, або мати впродовж останніх п'яти років дворічний трудовий стаж, так? Який вимагає не менше двох років професійно-технічної підготовки. Тобто, або ви закінчили школу, або ви маєте е, відповідний стаж, який е, вимагає не менше двох років професійно-технічної підготовки. Знову ж таки, це е, може бути якийсь там коледж, технікум, який ви закінчили в Україні.
Якщо ви не відповідаєте обом цим вимогам, ви не можете брати участь у цій програмі і не можете реєструватись на лотерею. Далі, період реєстрації я сказав, з другого жовтня по п'яте листопада цього року. Наголошую, що подання більш ніж однієї заявки від вашого імені дискваліфікує вас від участі в програмі. Okay? Тому не подавайте дві або більше заявок на ваше ім'я. Далі, яку інформацію потрібно надати? Повне ім'я, як в закордонному паспорті, стать, дата народження, місто, населений пункт, в якому ви народилися, країна, де народилися, країна походження. Знову ж таки, для українців, які народилися в Україні, це буде однаково, так? Далі є вимоги до фотокартки, я про це пізніше розкажу, поштову адресу вказати, країна, де ви мешкаєте сьогодні, знову ж таки, ви можете народитися в Україні, однак через війну ви переїхали кудись інакше. Навіть в, в ті самі Сполучені Штати Америки по ю фор ю ви все одно можете реєструватися у лотереї. Номер телефону, якщо є, номер електронної пошти. Знову ж таки, ви маєте мати доступ до цієї електронної пошти, тому що комунікація далі, якщо ви виграєте, буде здійснюватися виключно через електронну пошту. Ви повинні вказати найвищий рівень освіти, який ви маєте, сімейний стан, і якщо у вас є, якщо ви одружені, якщо у вас є діти, ви повинні вказати інформацію про кожного члена сім'ї, обов'язково. А якщо у вас є діти неодружені і дітям до двадцяти одного року, ви обов'язково повинні включити також їх в заявку. Окей? То без варіантів, якщо ви є подружжя і у вас є діти, ви повинні включити всю свою сім'ю. Окей? А якщо у вас є діти від інших шлюбів, їм також до двадцяти одного року, і вони є неодружені, ви також повинні включити їх у заявку. Окей? Тобто якраз інформація тут вся є, перегляньте, будь ласка, всі посилання будуть у, е, у описі відео. Наголошу, що потрібно вказувати дітей, які навіть а, а, не планують іммігрувати, вони навіть не живуть з вами, однак якщо їм до двадцяти одного року і вони є неодружені. Далі є інформація щодо вимог до фотографій. Так? І, в принципі, фотогра-, фотографії можуть бути зроблені або десь в фотоательє, або ви можете зробити на фоні білої стіни е, звичайним телефоном. Так? Головне, щоб були конкретні вимоги, як зображені тут. Є приклади, власне, як має виглядати ця фотографія. Фотографія має бути квадратна і має бути розмір не менш, ніж шістсот на шістсот пікселів і таке інше. Тобто, подивіться, будь ласка, знову ж таки, всі описи і лінки є в описі відео. Подивіться, ви самостійно зможете зробити це фото. Знову ж таки, для кожного члена сім'ї обов'язково зробити фото. Далі є інформація про розмір файлу фотографії, який має бути, і таке інше. Наприкінці інструкції є перелік різних запитань і відповідей. Так, і, зокрема, наприклад, я перебуваю в США, чи можу я взяти участь в програмі? Так, ви можете бачити, так?
Далі, чи можуть чоловік і дружина подавати заявки окремо один від одного? Так, чоловік і дружина можуть подавати заявки по одній заявці, якщо вони відповідають вимогам, що висуваються до потенційних іммігрантів. Знову ж таки, чоловік може заповнити заявку, включити дружину, дітей, а потім дружина теж може зробити заявку, подати, включити чоловіка і дітей. І таким чином, чоловік і дружина подають кожен окремі заявки, однак ваша сім'я отримує шанс фактично вдвічі більший, так? Тому що кожен з вас подав заявки, куди включив всю свою сім'ю, і ви відповідаєте критеріям, ви нічого не порушили. Знову ж таки, про кого з членів сім'ї повинен подавати інформацію? Про всіх членів сім'ї, незалежно від того, чи вони будуть з вами іммігрувати, чи не будуть. Обов'язково подати інформацію про чоловіка, дружину, навіть якщо вони з вами не будуть іммігрувати, про ваших дітей і, і так далі. Тобто тут передивіться, будь ласка, всі вимоги. Наголошую, що ви повинні надавати вірну інформацію, правдиву інформацію, тому що якщо будуть будь-які відмінності, вас просто дискваліфікують. І вам ніхто не допоможе, жоден адвокат і таке інше. Значить, так само ще наголошу, що подача на Diversity Visa дві тисячі двадцять шість є абсолютно безкоштовною. Ви не повинні платити жодних грошей, це відбувається безкоштовно. І ем, наголошу, що є різні посередники, які беруть за реєстрацію у лотереї п'ятдесят, сто, двісті доларів і так далі. Однак, е, зважайте, що якщо ви користуєтеся посередниками, вони, як правило, є нелегальні, е, ви передаєте дані, свої персональні дані чужим людям, які невідомо де їх тримають, чи вони захищені, чи не захищені. І коли вас виберуть, якщо вас виберуть, ви стаєте залежним від тих людей. Так? Тому робіть це безкоштовно, робіть це самостійно, майте доступ до всієї інформації і, власне, майте номер підтвердження, з яким, який вам дадуть після реєстрації. Це дуже важливо. Отож, давайте зараз почнемо саме, власне, процес реєстрації. Почали, тоді почнемо реєстрацію, так? Значить, клікаємо Begin Entry тут. Далі є код, який треба ввести, як ви побачите на картинці. Окей, тепер тут інформація, вводити інформацію особисто, так? Це, власне, про апліканта. Отже, тут вводимо е, прізвище, ім'я, далі обираємо стать, дата народження, місто, де ви були, населений пункт, де ви, де ви були народжені, країна, де ви були народжені, так? Підтверджуєте, що ви є в країні, яка відповідає критеріям для цієї програми, так? Наприклад, тоді вибираєте Україну, вона буде, якщо так, то це фактично буде країна народження, так? І тут фотографія. Загружаєте фотографію і а, тут інформація про вашу поштову адресу, країну, де ви живете зараз, номер телефону, імейл-адресу, вказуєте Рівень освіти, отут вибираєте. Так, вказуєте, чи ви є одружені, чи не одружені, ваш сімейний статус, чи розлучені і так далі. Так, наприклад. І кількість дітей. Так, там, якщо у вас є діти, вказуєте, скільки дітей. Так, в даному випадку, наприклад, ви не маєте дітей, однак вказали, що ви є одружені, і клікаємо Continue. Якщо у вас є діти, вказуєте, що у вас є діти, і ставите тут відповідне число. Знову ж таки, діти – це є всі біологічні діти, так, чи прийомні діти, чи, чи вони у вас є усиновлені, удочерені до двадцяти одного року, якщо вони не одружені. Так? Якщо це діти навіть від інших шлюбів, ви повинні про них вказати. Клікаємо Continue. Так, відразу скажу, що якщо є якась помилка, так, вам видасть інформ... помилку, що є помилка. Наприклад, в мене зараз помилка, що um, не, вка... не було вказано middle name. Так, я тепер мушу від... відмітити, що немає середнього імені, так, middle name. Клікнув сюди, і значить все окей. Отже, клікаємо знов Continue. Так, і бачимо, що тепер треба ввести інформацію про, а, подавалася, наприклад, дружина, тепер про чоловіка потрібно ввести інформацію, ту саму, включаючи фотографію і таке інше. Окей? Бачимо. Так. Немає інформації про, про освіту, однак є інформація про те, про місце народження і фотографію і таке інше. Тож заповнимо. Після того, як ви ввели інформацію про апліканта і, наприклад, чоловіка апліканта, так, чи, чи другого члена подружжя, ви перевіряєте все знову, так, тут буде підсумок, і клікаєте кнопочку Submit. На цьому все. Значить, буває, що ви натиснули Submit, але не отримали номер підтвердження. Що тоді? Так? Коли ви натиснули кнопку Submit, ви отримаєте номер підтвердження реєстрації у лотереї. Ви повинні десь записати, зберегти цей номер, тому що він буде критичним для того, щоб потім перевірити вашу заявку обов'язково. Так? Якщо ви не отримали номера підтвердження, якщо ви натиснули Submit, значить, ваша заявка не була зареєстрована, як пише в інструкції. Ви повинні ще раз подати нову заявку. І це не буде вважатися дублікатом. Однак, якщо ви мали чи маєте номер підтвердження, не подавайте свою заявку повторно. Окей? Тож, після того, як ви, наприклад, зареєструвалися самі і подали членів своїх сім'ї, ви можете тепер зареєструвати свого чоловіка чи дружину і зробити абсолютно те саме, тільки тепер чоловік буде основним аплікантом, а залежні члени сім'ї, буде інформація про них подаватися далі. Так? Тобто, таким чином ви подаєте дві заявки абсолютно, абсолютно легально, і ви збільшуєте свої шанси у два рази. Отже, успіху вам! Пам'ятайте, що це є абсолютно безкоштовно. Подати інформацію займає буквально три хвилини, чотири. І, в принципі, на цьому все. Успіху вам і хай щастить!